Всім привіт! Купили ми бойлер Nova на сайті Алло за три тисячі дев'ятсот тридцять чотири гривні з доставкою. Бойлер виглядає отак. Індикатор. Бойлер прийшов без кабеля і без вилки і без шлангів. Зривний клапан був в комплекті. Нагріває до вісімдесяти градусів. На бойлері було невеличке пошкодження емалі. Замалювали лаком для ногтів. Піде. Перший раз нагріло воду приблизно за три години. Тен на тисячу двісті ват. І невеличка м'ятинка присутня. От. А так, бойлером довольні. Грішити нема чого на нього. Регулювання температури під кришкою. Потрібно відкручувати два шурупчика. Тут і тут. І тоді там підкрутили, закрутили. Рекомендуємо до покупки. Всім привіт! Купили ми бойлер Nova на сайті Алло за три тисячі дев'ятсот тридцять чотири гривні з доставкою. Бойлер виглядає отак. Індикатор. Бойлер прийшов без кабеля і без вилки і без шлангів. Зривний клапан був в комплекті. Нагріває до вісімдесяти градусів. На бойлері було невеличке пошкодження емалі. Замалювали лаком для ногтів. Піде. Перший раз нагріло воду приблизно за три години. Тен на тисячу двісті ват. І невеличка м'ятинка присутня. От.
А так, бойлером довольні. Грішити нема чого на нього. Е, Регулювання температури під кришкою. Потрібно відкручувати два шурупчика. Тут і тут. І тоді там підкрутили, закрутили. Рекомендуємо до покупки.